Слухайте, сьогоднішній ефір дійсно створений таким чином, що ми вже мали змогу створити з вами три некласичні комплекти. Тобто поєднуються і браслети з намистами, і сережки в нас були, до речі, бірюзові в студії. Ну, цей браслет взагалі. Мені, мені здається, він просто так надзвичайно створений природою. Природа тут просто створила фантастичний малюнок, показала свою всю історію свої, нашої планети. Бачите, тут такі мотиви і ліси, і озера. Я, я не знаю, я бачу тут цілу низку історичних якихось цікавих перевтілень нашої планети. А це яшма, як ви вже здогадалися, так, камінчик настільки різноманітний, що його на початку плутали з агатом. Має він подібні свої е, хімічні та фізичні властивості, твердість його шість з половиною сім, тобто від твердий доволі таки. Браслет на резинці, подивіться, ну і такий з запасом, бачите, он тут запас, але не буде сповзати з руки, навіть якщо ось такий буде запас, як на моїй руці. Ну і в будь-якому випадку ми розуміємо, що цей браслетик, він не легесенький. Так, тут бага-, бага-, багацько того камінчика, мабуть, навіть важче на, трошечки, ніж саме намисто. Бо розмір каміння в цьому браслеті двадцять п'ять міліметрів. Ну, давайте я так сьогодні забула про нашу лінійку, тому що дуже ми так швиденько, бігенько переходимо від одного лоту до іншого, тому що небагато залишилось, ну, бачите, навіть двадцять два, двадцять п'ять міліметрів, <clears throat> навіть трошки більше, висота, а довжина двадцять два сантиметри. І е, зверну вашу увагу на те, що е, сьогодні, ну, у нас дійсно дуже, е, ми для вас створюємо пропозиції, пропозиції створюємо унікальні, що, наприклад, браслетів е, цих небагато, намист цих небагато, всі вони лімітовані кількості, розумієте? Ну і дійсно зараз такий час е, оптових закупок робити дійсно важко, дійсно довго чекати, поки до нас приїдуть ті чи інші пропозиції, тому у нас дуже швидко закінчуються лоти, ви бачите. А до нас вже приїхала знижка. Знижка до нас приїжджає набагато простіше, ніж самі лоти. Бачите, в нашій студії оновлення вартості на раз-два, ось так виходить, шістсот дев'яносто дев'ять гривень сьогодні коштує браслет з яшми. Я нагадаю, що це, от навіть другий візьму, я браслети люблю, знаєте, на руку так одягати, щоб багато їх було, ось такий він важкенький. Одягаю другий браслет.
І відразу дивуюся, дивуюся ем, фантазії нашої неньки природи. Наскільки кожен камінчик, ніби е, схожа кольорова гама, так, тому що підбиралися камінчики до вироба, схожа кольорова гама, але кожен камінчик має свій окремий колір, має свої окремі вкраплення, має свої окремі включення. Кожен камінчик пройшов складне гранювання. Уявіть собі, складне гранювання, він же ж по-іншому зовсім виглядав. А зараз через всі такі, як ми кажемо, мета, як вже казали в нашій програмі, метаморфози, він пройшов цей камінчик з недр землі, дійшов до нас, і його можна сьогодні придбати всього лише за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А подивіться, як цей браслет прекрасно виглядає разом з... А давайте на другу руку, так, в мене на одній руці, на другій, ось так. Як цей браслет виглядає разом з е, намистом. Подивіться. Подивіться, як красиво. Подивіться, як, ну, підходить. Підходить, знову ж таки, нагадаю, якщо знак, знаків зодіака торкатися, то яшма підходить усім знакам зодіака в залежності від своєї кольорової гами. Наприклад, ця підходить, я так вже, я так вже зрозуміла, що і земним знаком зодіака, а також підходить і знаком зодіака повіт, е, вогненим, так, там, де помаранчевий, червоний. Бо що тут є, зустрічається такий коричнувато-червоний відтінок. Надзвичайно, надзвичайно аутентичний. Залишилось вже три браслетика, підказує мені Саша, наш режисер. Саша, ти знаєш, мені здається, що мені так хочеться інколи розказати більше інформації про той чи інший камінчик. Так хочеться з вами поговорити, бо я обожнюю вас, шановні телеглядачі, і це, і це правда. Але я розумію, що так мало залишається. Я думаю, може, якщо підняти трошки вартість, то буде трошечки більше часу, щоб поговорити. Але, шановні, не будемо поки що цього робити, того що дійсно хочеться вам дарувати приємні моменти, хочеться вам е, зробити доступним для кожної, а, для, для кожної лот, браслет чи намисто, зробити який, якийсь подарунок. Тому не будемо поки що в цьому ефірі, не будемо поки що піднімати вартість. От наші, наша пані режисерка також не встояла. Анастасія хоче собі цей браслет, так і я його, до речі, хочу. Я, до речі, також земний знак, от е, око вже поклала на браслетик з яшми. Крокуємо далі, мої хороші, мої любі, ще залишилось небагато прикрас з напівдорогоцінних камінчиків, тому залишайтесь разом з нами, встигніть придбати собі прикрасу. Тим більше, швиденько скажу, сто гривень знижка при придбанні від двох лотів. Тому скористайтесь унікальним шансом.